Всім доброго ранку. Ось такий у нас ранок і ось таке у нас гарне небо. Ми вийшли управлятися, поратись. Зараз заріжемо курочок. У нас є замовлення. Покажу вам, як не зарізати курочку, яка несеться. Деякі по грібішках дивляться, але не завжди по грібішках це виходить. От у них гребішки всі червоні, але є багато, які не несуться. Сірий, ти що там забув? Сірий? Сірий? Що ти забув? Да, ти ковбаси ждеш, я знаю. Мишей ловить надо. Десь Буся при, этот, Буся приходила в хату, я її не пустила.
Розсердилася.
Ну да. Чуєш, а ти дав цим хрюшкам этого сіна чи не дав?
Дал.
Дав, да? Молодець.
Сейчас нет, а так вообще даю.
Ні, ну надо ждать їм щас. Сьогоднішній день. О, Бусьона! Ух, танк, гля, прогналася, як зб'є. Так, щас я піду сіна їм дам. Качечки наші вже теж вирізати треба. Ось наше сіно тут у тепличці стоїть. Ще теплицею не займалися, а вже потрібно. Так, беру сіна. Дивіться, яке царське сіно у нас. Це ми в сусіда купуємо. Наше свого немає. Бачите, яке гарне. Дивіться. А пахне як. Тут така, такий запах приємний від сіна. Ой-ой-ой. Зараз несу їм, хай по, поїдять. Вони у нас поросні, то їм треба вітаміни. А які зараз вітаміни? Сіно, там кабачок, коли їм кидаємо. А так в основному сіно. О, як наярюють сінце. Вони люблять його. Дивіться, що зробили. Яку яму вирили вже в цьому пінобетонові, га? Отже ж бандитки. Потім переселимо їх у цю загороду. Це вже буде, коли не буде геть морозів, то тут потрібно заробити, заділатися. Все. Все, тепер ось закриваю їх отаким паласом стареньким. Там така теплота, ніякий мороз не страшний.
Ось бачите, ми їм таку веранду робимо кожного року. Сюди не сніг не залітає, тому що у нас морози як морози, а буває такий вітер з маленьким сніжком, то тут повна загорода. Ось так, бачите, закрито все тут. О, друг до тебе прийшов, Нельсон, іди. Іди, он друг до тебе прийшов, диви, який гарний. Іди. Ай, ай. Нельсон! Нельзя, це ж маленький собачка, ну ти чого? Диви. До тебе друг прийшов, а ти його обіжаєш, безсовісний. Ох ти бандит малий. О, там іще один он ходить. Собаки всі по, по, етіх подв'язували. Ай, ти красавчик маленький. Собачка нашого кума. <laughs> Ти сюди, іди сюди. Топік. Нельсон, іди сюди, куди пішов? Іди сюди. Де ти був? Ух ти бандит. Давай пішли в двір, гайда.
Давай это
Так, сьогодні у нас замовлення на курочок. Там жіночка одна дочекалася свого чоловіка зі фронту. Та просить нам, вона завжди бере нас курочок, вона просить, щоб ми її зарізали. Зараз покажу, як я вибираю, щоб не зарізати курку, яка несеться. Так, дивіться. Ось два пальці ставимо тут, де проход. І якщо вони заходять сюди, бачите, всередину, ну, пальці, звичайно, різні бувають, але я по своїх пальцях дивлюся. Ця курочка несеться. В неї, бачите, я роздвигаю навіть пальці, проходить. Тут яйце проходить і вона несеться. Цю курку не трогай, випускай. Давай другу якусь. У мене лишилося тут п'ятнадцять штучок. Так, лишили на яйце. Видаляємо більше іспанку, тому що іспанка не дуже несеться. А мастер Грей краще. Так, ну, перевіряти. Цю можна різати, вона не несеться. Ось так, друзі, поховалися, туди пішли свою коморку нестися. Погано несуться. Морози, хоч і гарячу воду ми їм наливаємо, соди я їм давала, ніякими я, звичайно, не, не кормлю їх. Ні Б М В Д не даю, ні всякі премікси, нічого не даю. Друзі, ця порода курів мені, курей, Знаєте, чим не подобається? Не подобається тим, що вони дуже кишківник слабкий. От е, дали чуть більше кабачка, запоносили, дали е, більше кабака, запоносили. Е, чуть в нас ми купували відходи від соняшника, вони такі, ну, ви ж знаєте, маслянисті і жирні, чуть дали більше, запоносили. Ну, такі курочки, слабкі на кишківник. А так дуже гарно, що вони, вага в них гарна, дуже, дуже гарна вага. М'яса дуже багато. Так, давай будемо пробувати. І це несеться. Це несеться гарно. Красотулька. І е, голошейки більші, ніж майстер Грей. Ну, у мене, по крайній мірі. От куди ти тікаєш, чудо-юдо, рибокіт? О. Ну все, я покажу там сьогодні нас два, дві штучки на замовлення, то ми дві штучки заріжемо. Готувати треба цю місцевість, ці загороди для молодняка вже. Ось бачите, кишківники, які в них слабкі, вони. Ось дала їм їсточки. Ми замочуємо. Замочуємо тільки ячмінь, озимку і кукурузку. І ось даю, кидаю просто так їм потрошки кабачка, тому що потрібно, щоб вітаміни хоч якісь були. А це ось наші качечки. Це ті, що в мене пізніше вивелися. Уже теж потрібно їх вирізати. Вже вони тут не потрібні, тому що я відклала одну сім'ю, відклала, більше не буду. Подарували вінчальному синові одного качура і дві качечки. Селезень так у нас називають, але ми кажемо качур і качечка, отак. Їх окремо загороду поставили. Ось. Цим уже качечкам, ну цій парі вже чотири роки. Гарно сидить вона, гарно приводить, вона ніколи не розклювує яєчка. Бачите, ми все їм даємо. Тут і кукурузка ось, і це просто я висипала, бачите, такий жмих соняшника. Тут дуже багато насінин вже відчищених. І он даємо кабачок і ну, так ось. Але вони не хочуть їсти насіння. А друге, ще не несуться, ну, ще й рано. Вони почнуть десь нестися в квітні, може, може в березні.
Ось помимо того, що нам дають купу зерна на паї, ми ще докуповуємо, бачите, ось такий, таке насіння. Тут дуже багато е, цих насінинок уже. І ось мелимо горох, купуємо горох теж самі. У нас тут ось бочка гороху ця. І ось придбали ще ми кукурудзу. Кукурудзу брали по п'ять гривнів. Кукурудза гарна, дивіться, прям дуже гарна кукурузка. Бачите, гарненька, крупна така. Ну, думаю, нам вистачить в цьому році, бо в тому році не вистачило. І ми докуповували на ринку, бігали, а це взяли у фермерів. Гарна кукурузка така. Замочуємо, бачите, економимо корма, замочуємо це нашим двом свинкам. Вони у нас вже погуляли. І ось це курочкам нашим, а це качечкам. Качкам додаємо горох, а курям горох не додаємо, тому що жирний, і кури жирні, і вони потім не несуться. Ось сюди ось мелимо, ось така у нас машинка стоїть тут. Так, працюємо. Все, все в цьому, в пилі. Ну нічого. Воду я злила, виливаю оцет. Ось бачите, пів літра. І додаю сюди трішки водички. Ось так, щоб покрило рибу. Бачите? І так лишаю на дві години. Поки наша рибка буде вимочуватися, друзі, я йду робити свою роботу, там зарізали курочок на, на замовлення. Друзі, що ви робите з такими кришечками? Ми збираємо їх на, там у нас є пункти, де ми здаємо такі кришечки, і вони йдуть для протезів для наших хлопців. Так що, якщо у кого є, збирайте, у вас є пункти волонтерські, приносьте туди, і нам зараз дуже це потрібно для наших хлопців. Будь ласка, не викидайте їх.
Пройшло, друзі, три години. Я не змогла раніше підійти, не було в мене часу. Дивіться, я взяла її отак, вимочила отак, ну, прижмала, виточила з неї все цей маринад, щоб вона була сухенька. Бачите, вона вже така біленька, гарненька, вона вже не червона. Такі кусочки гарні. А в цей маринад я покрошила цибульку кільцями, бачите, такими крупненькими. Я так люблю, щоб були вони крупненькі, щоб взяв і міг з'їсти. І буду, ставлю їх на п'ятнадцять хвилин, нехай вони промаринуються. І потім буду показувати, що я буду робити далі. Пройшло п'ятнадцять хвилин, друзі. Закладаю рибку в баночку. Рука не влазить до кутя за свята. Всі набрали вагу. Так, ось так добре її прижимаю і кидаю трішечки цибульки. І знову ставлю рибку. Ось так. І знову трошки цибульки. Так, ось я наклала вже. Ось така баночка в мене вийшла. Відкладаємо її. Тепер накладемо ще одну баночку. Це вже п'ятнадцять, півтора літрова баночка. Будемо накладати зараз цю баночку. Цибульки. Цибульки побільше. Я люблю багато цибульки. Так. Поки, знаєте, вкладаю, хочу вам розповісти. Ой, не знаю, як навіть це сказати. Вже навіть блогери на війні заробляють. Зайшла я, друзі, на канал. Ой, я не буду говорити, який канал. Жіночка одна написала, вона з Одеси, тому що там було написано Одеса двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року, еваку... і великими буквами евакуація людей і е, продаємо все, що можемо. Ну, от скажіть мені, як би ви про це, що, що б ви про це подумали? Одесу бомблять, розбомбили і людей евакуюють, правильно? Ну, так і я подумала. А в нас в Одесі знайомі живуть. Знаєте, не хочеться постійно телефонувати, надоїдати, але я все-таки переживаю дуже. Ну, евакуація. Я бігом Відкриваю той канал, дивлюся, а я, друзі, дивлюся завжди на великій швидкості. Ну, як на великій, на один двадцять п'ять або півтора, тому що не, не вистачає мені часу всіх подивитися, всім поставити коментарі, написати і поставити лайки. І я ж це ж швиденько собі дивлюся на цій швидкості. Закінчився ролик, нічого не можу зрозуміти. Яка евакуація? Все показують староконний базар. Я там ніколи не, не, не була, але показують його староконний базар чи ринок і барахолку. Я думала, там хоч покажуть, там зазвичай продають е, живність, там собачок, кицючок. Я люблю такі канали дивитися. Що ви думаєте? Дійшла до кінця, нема нічого. Переключаю на звичайну швидкість. Всі знають, як воно переключається, напевно, якщо хто не знає, я розповім, скажу в слідуючому відео. Напишіть коментарі, я вам покажу, як це робиться. І що ви думаєте, передивляюся я вже на цю, думаю, ну що, що я геть уже глуха, чи що ти, яка ж евакуація? І головне, на заставці стоять люди біля двору, біля многоетажки, багатоповерхівки, і багатоповерхівка вроді би там розбита. Ой. Продивилася знову цей ролик її. І що ви думаєте? Зайшла я почитати коментарі. Я, я ніколи не читаю коментарі чужі, мені немає коли це робити. Рідко-рідко, коли там я пробіжуся, прочитаю, коли мені щось цікаве. І одна, одна підписниця її пише: я вже навіть не стала вам нічого й говорити, і я вже я, я поняла, що це у вас назва, це піар-ход ваш, щоб побільше подивилися відео. Так, у неї підписників там дві з чим-то тисячі, а переглядів триста тридцять п'ять тисяч за вісім годин, друзі. Ну, ну от як, от скажіть, будь ласка, на що писати, що це евакуація людей? Мене чуть серце не стало. Я думала, що там, господи милостиві, що, що, що трапилося? Одеса біля нас же близько. І, ой, ну я, я не розумію таких людей. Ну, на, навіть на тому, що ти зняла ролик, да покажи ти те, що там ти ходиш по тому ринку, дивишся ті безділушки, які продають, на що писати, що людей евакуюють. Та це взагалі капець. Я вже не знаю, люди, як це, як це можна вже, вже навіть на цьому зароблять, то ви мене пробачте. Ну, якщо простий блогер, який має дуже мало підписників, так як і в мене, їх небагато, і, і ще й він буде брехати, то що це буде? То як можна вірити нашій владі і цьому марафонові, який я вже зовсім не дивлюсь, бо там все брешуть, це, це така ж сама е, чепуха, як і зомбоящик, як і у, у росіян, то, то я не знаю як. Ну, це так. Може, е, ви мене осудите за те, що я вам сказала, але, ну, знаєте, не всім можна тепер довіряти навіть якусь другу інформацію. Надо перевіряти, а не довіряти таким гарним блогерам, як ця жіночка.
Дві баночки, друзі, я наклала. Ось так в мене вийшло. Бачите? І тепер буду доливати олійки домашньої. Так потихеньку вона буде входити, входити. Треба було половину наклала залити олію, я з вами заболталася і не налила. Ну, тепер так будемо потихеньку. Олії входить небагато, тому що ми баночки щільно наклали. Ось так потихеньку, потихеньку. Ну, я не знаю, грам двісті, якщо піде олійки на дві баночки ці, то це буде добре. Ось так. Бачите. Я надіюся, вам все зрозуміло. Смакуйте з задоволенням. Дуже смачно. Риба зараз не така вже й дорога в зрівнянні з м'ясом. Ось так, бачите, потрошки, потрошки доливаю, доливаю, вона собі проливається. На цьому все, друзі. І бачите, я чуть-чуть налила, воно вже повна банка почти. Дуже мало олійки йде. На цьому все, друзі. До побачення. Всі будьте здорові. Мирного неба всім. Я забула вам сказати, цю рибку вже можна їсти через двадцять хвилин. А тут ось у мене те, що не влізло у баночку, я її з'їм так навіть без олійки. Вона дуже смачна. І ще, друзі, коли почала монтувати відео, один фрагмент відео я видалила нечаянно, то перед цим хочу сказати, що рибку ми порізали ось такими кусочками, бачите? Ось такими невеликими кусочками. І я їх залила водичкою. Воно стояло в водичці часа два, поки з неї не... Ну, кров тут була, і вона вся з водою вимочилася. Потім я її присолила, ці кусочки, і оставила її на, на добу, щоб вона в холодному місці засолилась. Потім сіль злила, помила рибку і далі вже по відео ви будете бачити те, що я робила. Ось на цьому все дійсно. Пробачте, що так вийшло.